Ну що, народ, дивіться, обрізали тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, да? Або двадцять один, або двадцять два таких пенька. І вона вже у нас потрошку починає зупинятись. Тобто нашого шестиамперного акумулятора, от він вже просто сідає. Ну, що я можу вам сказати? Ну, чи у всіх на дачі є ось іменно такі, е, всім потрібна пила для таких, чи ви будете працювати з такими деревами? Тут дерево тридцять сантиметрів. Якщо ви будете різати дерево п'ятнадцять сантиметрів, десять сантиметрів, то вам її стане реально в два або і в три рази більше. Ну і щоб вже її так, е, до, скажімо, добити, от думаємо, ну чи візьме вона у нас ось такий кусок, він найбільше тут здається. Ну тут шина ось так не доходить. Ну побачимо, чи зупиниться, чи ні. Так. Як би підійти з якої ще сторони. Зажимає пилу просто. Фух, як би. Не, вона зажала. Все. Офигеть. Намучился меня.
Ну от. Такий діаметр пилка взяла на просто вже кінці свого цього. Ну попробуємо вже її добити на цій дровиняки. Скільки її стане. Наголошую, це акумуляторна пила для саду. Тобто обрізати фруктові дерева у себе в саду, я не знаю, заготавлювати дрова в лісі, напевно, потрібно брати бензопилу. Або у нас є ще варіант з двома акумуляторами сорок С Р. І там у нас іде, можна сказати, два шестиамперних, ну і зробити в два рази більше. Або в два рази швидше. І там шина буде сороковка. От трошки у нас шинка розтягнулася, але для нас це не проблема. Ми попустили, хоп, і натягнули. Ну просто, ну подивіться, ну невже не космос, тормоз працює. Якщо щось сталося, ага, тормоз треба виключити. Раз. Тобто без ніяких питань. Ну давайте попробуємо ще, чи вона це вріже, чи вже ні. З другої сторони. Ні, вже напевно не доб'є. Ну що, запрашували огляд. Будь ласка, ось ця пилочка дев'яносто дев'ять двадцять С Р. Один акумулятор, шість ампер. Акумулятор, нагадую, з посадочкою під макіту. Тобто, маючи цей акумулятор, ви можете використовувати весь спектр асортименту, ну весь асортимент вашого електроінструменту. В общем, ось ця пилочка, швидка натяжечка, тормоз присутній, дуже е, удобно заливати сюди мастило. Е, ось це дерево. Кому цікавить, будь ласка, замовляйте.